Тисячу листів шиферу отримало комунальне підприємство «Запоріжремсервіс» від Інституту розвитку міста Запоріжжя та благодійного фонду «Район 1». Такий запас матеріалів знадобиться комунальникам для ліквідації наслідків російських атак по місту, зокрема для ремонту пошкоджених покрівель. Фахівці зазначають, поповнення міського фонду будівельних матеріалів наразі вкрай необхідне, адже після останніх атак на Запоріжжя для відновлення постраждалих будинків «Запоріжремсервіс» використав понад 9 тисяч листів шиферу.
Сьогоднішня 1000 листів шиферу – це поповнення міського резерву будматеріалів, які використовуються, зокрема, для ліквідації наслідків ракетних атак. Це дуже своєчасна і важлива допомога. Мешканці, які бажають виконувати ремонт власноруч, безкоштовно отримують ці матеріали, і їх використовують безпосередньо наші працівники, які залучені у ліквідації наслідків. Тобто це резерв, який має бути про всяк випадок, і дякуємо Інституту розвитку міста за те, що матимемо необхідний запас.